Вітаю, друзі! Сергій Боговик на зв'язку. Сьогодні хочу продемонструвати вам ось такий підсумок, який я виготовив. Використовую його як аптечку EDC. Ось, можливо, вам буде цікаво побачити, що в мене в ньому. І якщо буде цікаво, можливо, зніму відео, як виготовляти такий підсумок. Він дуже просто виготовляється, але ви побачите, скільки в нього вміщається. Розміри у нас так 13 см на 10. Блискавка номер 8, один бігунок, кордура червоного кольору. Ось тут просто нашита стропа, але краще, напевно, резинку було нашити, навіть декілька ось так. І велкро. Тут є така петелька, в якій я продіваю карабін і можу зачепити за рюкзаку, за спеціальне місце є, або навіть за штани можна за цю шльовку зацепити. Ну, дуже зручно. Якщо не потрібно, можливо, можна його зняти. Так, ось так виглядає вид спереду. Ось так виглядає вид ззаду. Тут є кишеня ще. Ось. Давайте по наповненню вам. Так, в цій задній кишені ми бачимо ось такий йод в олівці. Ось тут у нас це така банка від антисептика хлоргексидин з бризкалкою. Дуже зручно. І також волога серветка. Герметично запакована. Так, в цій кишені все. І ось якщо вийняти це, то ну, такий він не дуже, скажімо так, випуклий. Так, давайте. Однією рукою можна розтягнути. І що ми тут бачимо? Декілька ватних паличок у мене тут, про всяк випадок. Це аптечка така, ну, до 3 днів, скажімо так. Ось, давайте ось так буду викладати. Ось у мене є пластирі. Дуже гарні, кстати. Айпласт. Ну, не реклама, але мені подобаються класні пластирі. Так, далі у нас тут бинт 10 на 5 метрів. Так, далі пішли вже медикаменти. Лоперамід. Я не буду розповідати, для чого що використовується, але просто вони в мене є, і я їх періодично використовую. Калію йодид.
Також, якщо цікаво, загугліть. Ще одна серветка волога із Макдональдса. Так, цитрамон також, бачите, використовую. Ще пластир, а ці пластирі такі не дуже. Так, далі в нас іоніка. Ага, це в нас карсил. Це у нас вугілля активоване. Це в нас презерватив. І все. Наш підсумок пустий.